Наш домашній песик Гав ланцюжок із шиї зняв, біг він по всіх стежках, тому хвіст у рип'яшках. Собака – одна з найдавніших домашніх тварин. Ці тварини відомі своїми здібностями до навчання, любов'ю до гри, вірністю. Вони відрізняються один від одної формою тіла, шерстяним покровом, забарвленням, своїм призначенням і поведінкою. У цих тварин дуже багато професій. Одні працюють у збройних силах, допомагають охороняти кордон, знаходити по сліду злочинців, розшукують вибухівку. Є породи, які допомагають супроводжувати людей, які втратили зір. Є рятувальники, які розшукують людей, витягують їх з-під снігових завалів або води. А ще є декоративні собачки, які прикрашають людям життя, але в першу чергу навіть найменша собачка – це відомий друг. Якщо ви вирішите завести собачку, то пам'ятайте, що ви повинні створити для цього необхідні умови. Любіть друзів наших менших.